Ну, а в кого було не все так погано, так, в кого не такий був досвід, в кого досвід був пом'якше. А, є те, що робити на цьому, а, на цьому проєкті, так, на, на, на цій програмі. Тобто, після того, як ми вичистили е, ці всі моменти, а, починається блок із теперішнім. Тобто е, це дуже цікаво. Тобто ти вивчаєш себе як особистість, ти вивчаєш себе як душа, ти оцінюєш себе, ти вчишся себе оцінювати. Ми писали протоколи про себе. А дуже цікавий е, блок, де ти сам себе досліджуєш і сам вирішуєш, ким ти хочеш бути, яким ти хочеш бути, де ти хочеш працювати, яке твоє хобі, чим ти хочеш служити людям.